Вітаю вас, шановні слухачі. Можливо, ви вже й чули цю історію. А хто не чув, ось, будь ласка, послухайте, вона дуже цікава. Весільна зала була прикрашена ніжними квітами, мерехтіли вогники гірлянд, а в повітрі витав аромат щастя та хвилювання. Це був особливий день для Олі та Андрія. Молодята довго чекали на цей момент, і ось нарешті вони стояли поруч, тримаючись за руки, посміхаючись одне одному очима, повними любові. Гості вже піднімали келихи, виголошували тости та дарували подарунки. Атмосфера була теплою, веселою, з ноткою урочистості. Але друзі молодят, Сергій та Катя, приготували особливий сюрприз, про який ніхто, навіть самі винуватці свята, і не здогадувалися. А зараз, промовив Сергій у мікрофон, ми хочемо запросити на сцену людину, яка символізує силу, відвагу та справжнє серце України. Вона сьогодні тут, аби привітати наших молодят. Зустрічайте, старший сержант Зе Се У Марія. В залі настала тиша, усі завмерли. На сцену піднялася молода жінка у військовій формі, її постать була стрункою, руки впевненими, а в очах горіло щось особливе. Сила, біль і нескореність – все водночас. Марія кивнула головою, тримаючи в руках невеликий конверт. Доброго вечора всім. Сьогодні тут зібралася родина, друзі, найближчі люди. І це нагадує мені, за що ми боремося щодня. За те, аби такі дні, як цей, не припинялися, щоб любов завжди перемагала страх і темряву. Вона підійшла до Олі й Андрія, простягнула конверт із невеликим подарунком, але слова, які вона сказала далі, вразили всіх. Я знаю, як непросто будувати сім'ю, коли навколо війна, як важливо цінувати кожну мить, кожне обійми і кожну усмішку. І я хочу побажати вам, щоб ніколи не довелося прощатися надовго, щоб завжди було до кого повертатися, щоб кохання було вашою фортецею. В залі запанувала тиша, хтось уже витер сльозу з кутика ока, але на цьому сюрпризи не закінчувалися. А ще сказала Марія, хочу подарувати вам дещо особливе. Я не професійна співачка, але ця пісня звучала в окопах. Вона підтримувала нас у найважчі моменти. Сьогодні я хочу, щоб вона прозвучала і тут, у мирі та любові. Зал завмер, а з колонок зазвучали перші акорди знайомої української мелодії. Марія заспівала. Її голос був простим, трохи хриплуватим, не ідеально вивіреним, але таким справжнім, що перехоплювало подих. Ой у лузі червона калина похилилася.
Слова лилися, мов молитва, як оберіг для кожного, хто сидів у цій залі. Здавалося, що кожний рядок пронизаний долею народу, болем і надією. Марія співала, а у багатьох в очах з'явилися сльози. Спершу плакали жінки, тихо витираючи очі серветками, потім мужні чоловіки відвертали голови, ховаючи вологі очі. А коли Марія завершила останній куплет, і зал наповнила тиша, у якій кожен усвідомив вагу моменту, люди піднялися зі своїх місць та вибухнули оплесками. Оля стояла, міцно тримаючи руку Андрія, і сльози котилися по її щоках. Вони не були сльозами смутку, не були сльозами гордості, вдячності чи любові. Це були сльози переповнені, напевне, за все разом. «Дякую вам», – сказала вона тихо Марії, обіймаючи її. «Ви справжній символ нашої незламності». «Ні, дякую вам, що любите і не боїтеся будувати майбутнє», – усміхнулася Марія. Цей вечір запам'ятався всім не лише як свято кохання, а як нагадування: навіть серед такої ситуації в Україні є місце для світла, пісні і надії. І поки є такі люди, як Марія, Україна стоятиме.